Всім привіт, друзі! Сьогодні такий дуже пасмурний, не зовсім приємний холодний день. <laughs> Але я вибрався на рибалочку і вирішив сьогодні повпиратися на таку приманку, як Sexy Impact від Keitech. Поставив гачок Single 32, здається, другого номеру. 4-грамовий груз чебурашка, 0,3 флюр. І зараз ми підходимо до одного з місць, чому я вітання знімаю тут, а не там. Тому що там дуже мілко, там заводь, і хочеться, щоб так було тихіше. Тому, друзі, давайте розпочнемо рибалочку, но перед цим хотів би вам сказати, що якщо вам сподобалось відео, то поставте, будь ласка, лайк, напишіть свій коментар, чим ви підтримаєте україномовний контент і мене. Друзі, <laughs> ой, сексік спав, йо-моє. Ах ти зараза. Ах ти зараза отака мала. Клюнула на сексіка і збила його. Пливи. Доїдай. <laughs> Ну, клюнула на пустий гачок. Але сексіка схватила щучка. Зараз заспокоїться, і ми її піднімемо. Ось. Джигріг плюс сексік і така щучка. Зараз ми її звільнимо. Віддай сексіка, віддай. О, ну нічого, приманка впала на землю. Ось така щучка. Ми її відпустимо. Пливи, красотка. Ну така красота, йо-моє. Погода сьогодні просто кошмар, звісно. Такий сильний вітер. Це я в заводі і зараз так більш затишно. А як вийти на відкритий участок, то вітер сильний. Фух, ловити практично неможливо. Так що, ну нічого, вже щось вийшло. Вже добре. Зараз ще покидаємо. Друзі, і знову Sexy Impact. Ай, а як її витягнути? Навіть не знаю. Капець, тут обрив такий. Витягнути дуже складно. Знову на підйом. Ну, перевіримо інбайт. Ого. Ого, важко.
Давай, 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 давай. Давай, давай. О, є. Ось така щучка в пиявках. І знову на сексі імпакт. Давайте ми її зараз відпустимо. Прийдеться з обриву. Оп. О, пливи. Красотка. Да, це так заводь. Жалко, що тут коряг просто купа. Отут все коряжник абсолютно, офсет, не офсет, без різниці. Туди просто воно заходить тільки так. Ловити влітку на поверхові воблери і так далі разі. Ще є варіант неогруз. Можна спробувати його. Ну я пробував, ніфіга не ловиться, хоча поверху гуляє, а клювати поки не клює. Я думаю, з поплавком на черв'яка, якщо сюди прийти, окуні будуть просто розривати. Друзі, який окуняра дебелий. Вау! На сексіка знову. Такий окунь. Схватив цього сексіка. Я думав, це щучка. Зараз, зараз. Віддай. Зараз. Оп. Віддай, віддай. Я тобі приманку не віддам. Отак, послухав. Такий окуняра. Пливи. Так, цікаво. Я сюди зайшов так тяжко. Якби не клюнуло, то <laughs> сильно б розстроївся. Місце шикарне, але спуск сюди з гори дуже крутий. Друзі, дивіться, який окунець. Знову сексика, дивіться, як заглотнув. Хто знає куди. Але ж я не знімав. Ну, в мене дуже багато вже холостих покльовок. Такий окунь. Пливи. Прям дуже. Ну, це за рахунок гачка, звісно. У мене він ось який. Щас так видніше буде. Отакий. Хтось є, щучка. Ось вона гарна. Тихо. Я тебе відпущу. Іди сюди. Оп. Ось така щучка. На танточку 2 дюйми. Зараз. Оп.
Давай, пливи додому. От, просто вартувало змінити приманку, і оті покльовки, які були на сексіка холості, вони стали результативними на танту. От така різниця. Так що зміна приманки – це дуже важливо. Друзі, на сексіка. Може, я так витягну. Ой-ой-ой. Окунець відізвався. Такий непоганий. Зараз. О, красавчик. <clears throat> Давай, пливи. Друзі, ще щось є. Схоже на щуку. Знову. Ну, в принципі, десь приблизно з тієї самої точки. <laughs> Та сама щука. Я не ця. Та така сама. Думав, трішки більше. Така сама щучка. Зараз ми відпустимо. Пливи, пливи сюди. Пливи. Уп. Ось така щучка. Зараз. Оп. О. Така щучка, таке хавало. Пливи. Єсть. Ну і рибалка сьогодні це просто шо. Кайфозавр, хоч і холодно. Руку вже ой, не відчуваю, але хочеться ще ловити і ще. Друзі, ще один кабанчик такий гарний взяв. Вітер сильний. <laughs> Ну, як завжди, контролю приманки нуль, але приблизно розумію, що роблю. Це дає більш-менш такий результат. Sexy Impact працює. Причому дуже класно працює, мені сподобалось. Сьогодні я так в нього повпирався конкретно. Ну, ще далі буде. Є. Ух ти, який кабанчик. Йди сюди. Не буде я тебе довго тягнути. Ух, який. Який гарний.
З такої подачі хорошої. Прям кайф. Ой, <laughs> поверни. Ось такий кавун. Давай, пливи. Знову це отакі клювання. <laughs> Просто мимо. Приманку вже поставив просто іншою стороною, тому що це неможливо. У мене просто не вистачить так приманок на цього окуня. І, до речі, з приводу самої проводки. Я вже спробував багато різних проводок, але іменно ця стандартна, два підриви пауза, дала результат. Я всього не показую того, що я роблю, тому що це затягне відео на дуже довго. І немає смислу, я думаю, для вас показувати те, що я роблю. Краще показати рибу, що вона є, що вона ловиться і що з нею треба робити. Є. Ще один. О, який гарний. Ти що? Ну це... Вони, в принципі, по одній траєкторії зараз клюють. Тобто попадаю в те місце, тягну звідти, я не знаю, чи він женеться, чи... Ласка, віддай. Я те відпущу. О, такий кабан. Пливи. Так от, з приводу проводки. Це стандартна проводка, два підриви, пауза, нічого нового. Просто треба шукати точку. Попав, зловив. Вони зараз не тримаються стаєю, більше одиночки, і тому приходиться так шукати. Ну от вітер полетіло, бог знає куди. Десь чи в коряги, чи я не знаю. Наче ні. Зовсім не туди кидав.
Я й не зрозумів, що це риба, тому що вона маленька, але клюнув окунь. Ось такий окунець вчепився в сексі імпакт. Який черв'як зараз. Дивіться, яка приманка. Ой, ой, не пригай. Ось який окунь, яка приманка. Прямо на падінні. Я чому не зрозумів, клювання було таке, ну, не знаю, таке як груз просто впав на дно. Тільки що буквально під ногами. Знову окунь. Ну, він без клювання, він просто чіпляється. Бувають окуні такі, що тичок і є. А буває, робиш проводку і навіть не розумієш, що то таке, трава чи окунь, а потім, коли вже починає він спротив, тоді розумієш, що то все-таки був окунь. Друзі, тільки що клюнула щука. З такою подачею, що я в шоці. А, як тебе тут витягнути, малеча? За гілку зачепився. Іди сюди. Іди сюди. Давай, я тебе відпущу. Іди сюди. Оп. Гілки скрізь. Це в таких умовах і ловлю. А інакше зловити буде дуже складно. Пливи, красотка. Так, невже вдалося ідеально закинути. <clears throat> Зараз, я думаю, буде покльовка. Була тільки що. Ну опять, він без удара, він просто вчепився. Більше поки не хоче. Тільки мелочь. Іди сюди. Та відпущу шнурок.
Така щучка. Оп, пливи. Друзі, поставив джигріг і відразу клюнуло. А що це у нас окунь? Нічого собі. Кабан. Такий кабан вообще. То ви шо? Оце риба. Клас. Ну це джигріг. Він спрацював. А ну відкрий рота, скажи а. Молодець. От такий кабаневич. Пузатий з ікрою. Хай пливе. Пливи. Красунчик. Сексі імпакт. Ну, я сьогодні в нього вдарився прям. Практично не міняв приманок, ото танта і сексік. Так легенько клюнуло щось. Вау, так ще щось і хороше. Щучка. Блін, хух, вона зійшла. Була така надія на те, що це окунь. Просто. Фух. Це була щука. Друзі, ось такий окуняра клюнув. Заглотив приманку просто в саму шахту. Открий рота. Покажи приманку. Вон. Зараз буду звільняти якось. Та постараюся відпустити. Окуня прийшлося віддати, тому що він вже нежиттєспособний був. На жаль, тут люди працюють, та я їм віддав. Друзі, прямо на падінні клюнула така маленька щучка. Вона в мене перший раз промазала, другий раз вже взяла. Така щучка. Пустимо, пливи.
Вона так закрутилась, що спочатку, напевно, не поняла, де опинилася. <laughs> Друзі, о, сход! Як обідно, прямо на пляжі тут. Була щука, але вона зійшла. Приманка ціла. Я спочатку подумав, що то трава, то була риба. Вона без клювання, без нічого, просто почепилась. Риболовлі почався такий сильний дощик. Ну як сильний? Він то не сильний, але за допомогою вітра то він відчувається конкретно. Фух, рибалочка вийшла просто кайфова, бодра. Мені дуже сподобалось все. Дуже класно сьогодні відпрацював Sexy Impact. Я його називаю Сексік. Гачок другого номеру Decoy Single 32. Чебураха, ну, фіолетова. Я не знаю, якої вона там фірми. Може, Фанатік, не знаю, 4 грами. І флюрокарбон Intech, здається, він 0,3. Такий роблю, ну, сказати, стандартний, приблизно сантиметрів 20. Така рибалочка вийшла. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!